В Покровському районі для дорослих та дітей влаштували свято відпочинку біля міського театру "Академія руху". Просто неба виступали аніматори та актори.
Виставки, вернісажі, було все дуже гарно і за участю зразкового ансамблю танцю "Горицвіт" з центру дитячої творчості "Горицвіт", а також акторів нашого театру.
По завершенні розважальної програми перегляд спектаклю академіків.
Ми запрошуємо всіх сьогоднішніх наших гостей на благодійну виставу "Летючий корабель" в режисурі заслуженого діяча мистецтв України Сергія Бєльського. Це українська народна казка.
Мистецтво і благодійність поєдналися в цьому заході. Кожен учасник міг долучитися до збору коштів на потреби наших захисників. Біля театру імені Тараса Шевченка також організували творчу зустріч з артистами.
Застануть, не дай Бог, та й пов'яжуть нас обох, натичуть кулаків, ще й під боки кулаків.
В рамках міського фестивалю "Весна Рудани" ми сьогодні проводимо захід, концертну програму, яка має назву "Мельпомена Криворіжжя". Ми сьогодні зустрічаємося з людьми тут, біля фасаду нашого театру, аби зробити цю зустріч приємною.
Маленьке свято для нашого району, для нашого міста. От усього серця з щирими побажаннями добра, перемоги, миру. Кожен номер нашого концерту був присвячений нашій майбутній перемозі.
Прогулюючись проспектом Поштовим, люди, хто на хвилину, а хто і на годину, затримувались біля театру імені Шевченка.
Кричать, чекає по полю, поки молоді ми козакуйте, козаки, прославляйте волю.
Захопила таке дійство, такі пісні наші, дійсно українські. Ну, дуже гарно. Ми теж проходили мимо, зупинилися і тепер насолоджуємося.
Акторів у театрі можна побачити за гроші. Акторів на вулиці можуть побачити усі. Також це, як ми казали, для підтримання духа. Це дуже, дуже чудова ідея.
Щоб ми культуру якось дітям прививали українську.
Діти, вони не зводять очей. Їм це так подобається, бо вони цього раніше, ну як, цього було мало. Мало.
Михайло Бистров, Олексій Правицький. "Цей день".